Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і я пропоную вам послухати казочку.
Жила була дівчинка Ганочка. В неї було багато іграшок. Одного разу Ганочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Але, загравшись з іншими дітками, дівчинка забула, на яку лавочку поклала свою ляльку. Ганочка дуже засмутилася і почала голосно плакати. А. Інші дітки почули, як плаче Ганочка, знайшли її улюблену ляльку і принесли дівчинці.
Діти, скажіть мені, як звали дівчинку? Ганочка. А чому дівчинка плакала? Так, тому що дівчинка загубила свою улюблену ляльку. А як саме плакала дівчинка? А! Давайте зараз з вами разом повторимо, як же плакала Ганночка. А! Дітки, зверніть увагу, звук А ми можемо довго співати і тягнути. А. Ми його можемо вимовляти і можемо його почути. Подивіться, будь ласка, на цього звукового чоловічка. У нього широко відкритий ротик, і він вимовляє звук А. Давайте разом з ним вимовимо А.